Для людини є вартість непідйомна, людина звертається за субсидії. І коли мені покажете людину, яка має право і скористалася субсидією в 2014 році, в 2015 році, в 2016 році, покажіть мені людину, яка має право на субсидію, яка заплатила більше за рахунок підняття таких цін. Якщо ми кажемо про тих людей, які на сьогодні...
Ну, але ж ви розумієте, що це не співмірні цифри.
Зачекайте. Якщо на сьогоднішній день держава захистить кожну людину, яка повинна мати захист і скористатися субсидією.
Ви встигнете захистити кожну людину до листопада цього року?
Сьогодні абсолютно так, як було і в минулому році. Абсолютно так ми закликаємо людей звернутися за такою субсидією, якщо вони бачать, що їм це потрібно. Але з іншого боку, я би хотів би казати про те, що саме захист субсидій відбувся в 2015 році і в 2016 також буде, як і в 2015. Я хотів би казати про тих людей, які можуть платити, так, і на сьогоднішній день на них також це є навантаження. Ну, не потрібно казати, що якщо людина може заплатити, то для неї нічого не змінилося.
Так.
Да, так, вона буде платити більше. Тому ми пропонуємо зовсім інший хід. Саме захистити цих людей, які можуть платити. Ми кажемо про те, що, будь ласка, давайте разом, ми як держава, через теплі кредити, через фонд енергоефективності будемо впроваджувати прості речі, які пройшла шлях вся Європа. Це облік тих послуг, які ми споживаємо, це заходи енергоефективності, тому що сьогодні кожен українець, кожне господарство споживає в 3 рази, в 2,5 рази більше. Це не за рахунок того, що практично ми такі багаті, що ми можемо собі дозволити. Це за рахунок того, що потрібно цей шлях пройти. І саме головне, а ви запитаєте у людей, коли вони споживають такої кількості теплову або енергію, або газ, чи є в них якість в домах тепло, коли наступають холода. І тому нам потрібно пройти цей шлях, нам потрібно захистити тих людей, які не можуть платити, і дати їм субсидії. Тих людей, які можуть платити, ми повинні підтримати через компенсацію тіла кредиту 30-40%, дати їм можливість дотувати ці заходи для того, щоб це швидше зробити. І це той шлях, який ми повинні пройти, тому що коли кажуть, що давайте ми ще почекаємо, давайте ми підготуємося. Слухайте, 25 років, я коли чую всіх міністрів, які працювали в цьому напрямку, всіх абсолютно міністерств, це не стосується одного чи іншого, бо тут питання і соцполітики по субсидіям, і питання паливної енергетики, і питання регіонального розвитку. У мене питання, чому облік не можна було зробити ще 20 років тому? Та тому, що це було невигідно. Навіщо? Краще списувати нормативи, дуже дешевий газ, а держава за це поплатить.
Коли віце-прем'єр Розенко закликає селян відмовлятися від газу, що мається на увазі, що їм робити?
Я думаю, що цей заклик не був продовжений іншою темою. Будь ласка, ми можемо споживати менше за рахунок твердого палива, за рахунок той же соломи, за рахунок альтернативних джерел енергії. Але ми повинні розуміти, що для цього потрібен час. Да? Ну не можна казати бабусі, яка отримує пенсію в селі, так, що, будь ласка, ви, бабуся, відключіть газ і перейдіть на тверде паливо. Потрібно до цього готуватися.
Так.
Да? І тому ми повинні пройти цей шлях, але потрібно задавати цей напрямок.
Але ціни вже підвищені.